Я прошу приготуватись, шановні колеги. Я зараз поставлю за основу та в цілому Закон України, Закон України, Закон України десять, десять, десять чотирнадцять три, поданий Президентом України, за основу та в цілому. Прошу підтримати народних депутатів. За основу і в цілому. Прошу голосувати, шановні колеги. За пропозицією комітету десять чотирнадцять три, поданий Президентом України. Прошу голосувати, прошу підтримати, шановні колеги. Позаблоковий статус нашої держави України. Прошу голосувати за основу та в цілому. На голосування. Прошу голосувати.
Ви за НАТО чи проти?
Проти. За. За НАТО! А я двома руками буде другий тато.
Ви...
За колективну безпеку. Вона так повинна бути. Бо як народі кажуть, гуртом і тата легше бити.
Забезпечення збереження суверенітету нашої
А ви?
За що?
держави.
За НАТО чи проти?
Проти.
Кроків це є
А чому?
Не хочу я в НАТО.
проект законопроектів по скасуванню
Вам краще з москалями?
Ну, а при чому тут
Нет, с
позаблокового статусу
москалі?
москалями нам не краще.
України.
Нет.
Народними депутатами було подано декілька варіантів
Но и с НАТО тоже нам не будет лучше.
Нет, нет.
редакції цих законопроектів.
Не блоковий статус.
А ви?
Я хочу зазначити, що комітет розглядав всі варіанти і вивчав їх з юридичної точки зору, а також
Ви ж сказали посміхнутися. Я посміхаюсь.
За.
За НАТО чи проти?
І ногами, і руками за.
А нащо це нам, українцям?
<laughs> Надо. Щоб не було такої війни.
Ще раз.
Щоб тако не робилося у нас, війни цієї не було нічого. Та ти ж не матюхайся хоча.
Кучма хлопал, стоял.
А НАТО, Украї... ви за вход України?
Нет, нет, я считаю, что Украина по-настоящему будет свободна тогда, когда она будет иметь, я как офицер, полковник, когда она будет иметь настоящую мощную армию, а не быть карманной какой-то непонятной страной, которая будет как марионетку дергать американские или какие-то там еще другие эти самые представители капитала. Только настоящая сильная украинская армия, которая будет командовать украинские офицеры и где будут служить украинские солдаты, а непонятно какой-то сброд, который сейчас пытается нас втянуть в разные блоки и так далее. Только за независимость начинается тогда, когда ты действительно поистине независим ни от ситуации, ни от, от каких-то других Людей там или все, вот так я так считаю.
Що нам дасть НАТО? Голосніше.
То же самое, что дало Прибалтике. Путин не пойдет против сильного. Он идет только против слабых, против Грузии, против Абхазии, против Молдавии, против Украины. Против Обамы у Путина нет ни сил, ни возможностей, ни денег, ни армии.
Ви за НАТО?
Двумя руками и двумя ногами.
І багато людей теж за НАТО.
Конечно, за. Якби ми були в НАТО, так у нас же Росія була би, і вони б у нас забрали Крим, а ми в них Кремль забрали.
А ви за НАТО чи проти?
Скорее уже за.
Ну, на даний момент я підіймаю настрій нашій Національній гвардії України. Бо стояти з кислими лицями якось не дуже добре. Треба, щоб вони посміхалися, щоб люди бачили, що вони не, не налаштовані на негатив. І насчет НАТО, ну, я не знаю, ми без нього якось жили і особливо нічого. Я не вважаю, що щось зміниться, якщо ми туди вступимо.
Ви за НАТО чи проти?
За.
А ви?
За.
Та я хочу, щоб Україна була самостійна, сильна, щоб їй не потрібно було ні НАТО, ні ніхто інший, щоб вона сама могла себе захистити. Ну, якщо прийдеться НАТО, то можливо краще НАТО, чим Росія.
Надзвичайне голосування. Прошу голосувати, колеги, і прошу підтримати. Браво! Браво! триста три. Рішення прийнято.
Отже, тема «Україна – це я» і е, відеоісторія, яку ви щойно бачили про Україну та НАТО, зафільмував пенсіонер з Києва Олександр Правило, який сьогодні завітав до нас до студії. Добрий вечір, Олександре.
Доброго вечора.
Також у нас сьогодні ми поспілкуємося з Сергієм Солодким, заступником директора Інституту світової політики.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Перше запитання до Олександра. Пане Олександре, а чому ви вирішили зняти свою історію про НАТО?
Погоджуюсь, я вирішив зняти цю історію про НАТО. Власне кажучи, в той день біля Верховної Ради відбувалося кілька подій. Але приїхав я туди заради того, що мені просто було цікаво, чим, що люди про це думають. Найчастіше присутня така думка, що потрібно зробити все для того, щоб Україна мала можливість піти, війти в НАТО, провести референдум, і коли це все вже буде зроблено, коли залишиться зробити останній крок, тоді вже це буде якась сила в руках України, і з якою можна виходити на перемовини, зокрема з Росією, з приводу повернення Криму, з приводу припинення війни. Це вже буде аргумент, на який будуть зважати.
Які відповіді ми давали, мені давали люди, ну, ви побачили в цьому сюжеті. Думки розбігаються, але все ж таки більше людей за НАТО, ніж поміркованих і ніж тих, хто проти.
А ви всіх от о, вставили до свого матеріалу? Кого запитували?
Всіх, всіх ставити неможливо.
Ага.
Ну, розумієте, коли працюєш у натовпі, дав Бог, я маю, ну, рік революційного стажу репортерського, і, можливо, спрацьовує інтуїція, ну, врешті-решт, дивишся на людину, питаєш у неї, чи не боїтесь ви зніматись на відео.
Ага.
За час революції я дуже чітко дізнався про те, що люди діляться, як завжди, напополам. Хтось хоче потрапити в камеру, а хтось ні. Хтось готовий своє обличчя показати, а хтось просить після того, як це трапилось, тільки, будь ласка, не публікуйте. Для мене це святе. Тобто, коли людина сказала, ні в якому випадку не публікуйте зі мною інтерв'ю, я дотримуюсь обіцянки і не публікую це відео.
Ну, у вас, до речі, непогано виходить знімати. Хоча у вас немає от якогось фаху.
Дякую.
Розповідати.
Ні, я за фахом інженер.
Угу.
Ну, врешті-решт, якось, напевно, кіно мені не байдуже, і, і відео, і кіно. Я ще коли вчився в одинадцятому, в десятому тоді класі, закінчив курси кіномеханіків.
Ага.
І навіть маю там якийсь невеличкий стаж, колись я жив у Росії аж за, за полярним колом, і там працював з одну зиму кіномеханіком. Так що, так що до кіно в мене є якась така пристрасть чи тяга.
Ага. Цікаво.
Тому, коли зараз навколо відбувається стільки цікавого, я користуюсь моментом і знімаю відео.
Дякую. Наступне запитання до Сергія Солодкого, заступника директора Інституту світової політики. Сергій, от вже місяць минуло, як Верховна Рада ухвалила дружно і зняла позаблоковий статус України. Але за цей час, поправ мене, якщо я помиляюся, я не помітив жодних змін до законодавства, щоб, наприклад, говорили там, наприклад, євроатлантичний курс України або ще там якийсь курс. Тобто ми позбавились позаблокового статусу, але не вирішили, куди ж нам, навіщо нам це було робити? Навіщо нам було позбавлятися позаблокового статусу?
У нашому політикуму є одна хвороба, називається популізм. Коли у нас було популярно йти до НАТО, політики піарилися на темі анти-НАТО. Коли зараз стало модно піаритися на темі НАТО, піаритися на темі НАТО, на щастя, ми зараз знаємо, що понад п'ятдесят відсотків українців підтримують цю інтеграцію. На щастя, п'ятдесят один, якщо буде точно.
Скільки відсотків?
Це вперше за всі роки незалежності.
Це які опитування, яким, ким проведено?
Це е, опитування, яке можна довіряти.
Це таємниця?
Е, а, ні, ні, це рейтинг робив.
А.
Рейтинг. Абсолютно е, довірливі дані, які можна довіряти, і ми спостерігаємо постійне зростання цього показника. Раніше найкращий показник був десь у часи Тузланської кризи. З росіянами за часів Кучми близько тридцять відсотків вище цей показник не сягав.
З чим ти, з чим ви пов'язуєте такий скачок?
Пов'язую насамперед, звичайно, з агресією Російської Федерації, тому що раніше українці пояснювали своє небажання е, інтегруватися до НАТО тим, що в нас немає ворога і нащо дражнити Росію. Бо зрозуміло, що Росія болісно реагувала на будь-які прагнення України інтегруватися в е, західному напрямку. Зараз українці побачили, що їхня е, позиція була наївною, навіть більше е, позаблоковий статус, нікуди не йдіння, скажімо так, е, пробудило надмірні апетити Росії. Ми бачили, що Росія зробила з Кримом, ми бачимо, що Росія намагалася зробити на всьому півдні та сході України, розпаливши, намагалася розпалити масштабну війну. На щастя, українцям вдалося локалізувати лише в кількох районах Донбасу. Але якщо говорити про те, чому не видно нічого за останній місяць після схвалення цього закону, можливо, і не мало би бути видно, тому що, знову-таки, ми багато гралися в оголошення статусів. Ми йшли за Кучма і за Ющенка до євроатлантичної інтеграції. І можу сказати, зі слів, з вражень натівців, здавалося би, за Януковича при позаблоковому статусі не мало би взагалі нічого робитися. Але цікавий був феномен, що попри те, що ми офіційно були позаблоковими, партнерство було доволі насиченим, було навіть більше, ніж при Ющенкові, коли ця тема заговорювалася, радикалізувалася і поляризовано сприймало суспільство взагалі цю ідею. Але е, не будемо хвалити жодного з президентів, бо реально, реально е, досягнень жодних не було. Зараз ми будемо говорити, те, що говорить нашим політикам, про реальні реформи. Ви, можливо, слово євроатлантична інтеграція і не почуєте, але це не означатиме, що не робитимуться реформи в безпековій сфері. Можу сказати, що радники штаб-квартири НАТО допомагають Україні зараз фактично на постійній основі. Допомагають і в плані е, е, поліпшення логістичної системи, в плані е, зв'язку, е, в плані е, відповідності до стандартів е, НАТО у е, збройному вимірі, військовому вимірі. Тому і е, ця тема, можливо, буде складна для глядачів, якщо скрупульозно говорити. Але ось ми, наш інститут, зокрема, намагався пояснити все ж таки, що Україні може дати інтеграція до НАТО вже не на словах, не статусно, скажімо так, а в практичних вимірах. Це і навчання, це і е, кваліфікація, перекваліфікація військовослужбовців, які залишили військову службу, ідуть в цивільне життя, е, чи це підтримка науки. І я можу сказати, що Україна є лідером е, з отримання коштів від НАТО на наукові проекти з минулого року.
І, знову ж таки, ви знаєте, наскільки це болісна тема. Я, підго-, наш інститут підготував інфографіку на цю тему, можливо, ви покажете.
Да, давайте її поставимо. Давайте подивимось цю інфографіку.
По, по науці, зокрема, що ми лідери, це сотні тисяч виділяються на підтримку наукових проєктів. Можу сказати, що, ви самі знаєте, багато науковців втікали з України за кордон, втілюючи наукові розробки для інших країн, а в Україні наука зазнавала тотальної деградації. Завдяки НАТО науковці лишалися в Україні, розробляли речі, якими українська наука і Україна може пишатися. Ось, приміром, ми спілкувалися з професоркою.
А от там ще відео було у нас історія.
Давайте, можливо, відео подивимось про трастові фонди.
Давайте.
Це якраз про ті речі, які конкретно може надати Україні НАТО.
Ага.
дві тисячі чотирнадцятого року НАТО започаткувало п'ять нових трастових фондів на допомогу Україні у критично важливих сферах сектору безпеки і оборони. Трастовий фонд – це своєрідна скарбничка для добровільних внесків країн-членів НАТО. Ще їх називають контрибуторами. Перший фонд спрямований на оновлення системи зв'язку та покращення управління українськими військовими відповідно до найсучасніших стандартів. Кошти з другого фонду підуть на перепідготовку та соціальну адаптацію військовослужбовців, поранених під час антитерористичної операції. Кошти з третього фонду підуть на лікування поранених військових, а також на оновлення реабілітаційних центрів в Україні. Кошти з четвертого фонду витратять на реформування системи логістики і впровадження стандартів НАТО у Збройних силах України. П'ятий фонд сприятиме розвитку системи кіберзахисту, аби убезпечити Україну від комп'ютерних атак. двадцять шість країн-членів НАТО заявили про наміри внести понад чотири мільйони євро в трастові фонди для України. Україна, НАТО. Партнерство має значення.
Пане Сергію, отже, це одна з партнерських програм, яка там триває впродовж там, двадцяти років в Україні, або менше, більше там.
Трастові фонди – це е, новинка. Ось те, що ви показали, це те, що, е, скажімо так, невідомо е, і українцям, і багатьом фахівцям у цій темі, тому що рішення про трастові фонди було прийнято буквально недавно, вересні минулого року, на саміті НАТО у е, Уельсі.
А, це новинка. Ага.
Трастові фонди і раніше створювалися такі своєрідні скарбнички, як е, розказано у цьому ролику, країни-члени НАТО.
А хто дає гроші в ці скарбнички?
І ось якраз по кожному трастовому фонду ми перелічили ті країни, які будуть давати гроші. Ви ж розумієте?
Яка загальна сума?
чотири мільйони євро. Знову таки, нібито малі гроші, Але з огляду на те, що вони збираються в екстремальних умовах, що ось у вересні прийняли рішення, і зараз по конкретних напрямках буде йти допомога. Що важливо ще зрозуміти, ви не почули слова «євроатлантична інтеграція» у цьому ролику, але ви почули практичні речі.
От, от ми його не почули. А пан Олександр, до речі, у своєму сюжеті, матеріалі питав саме людей, чи потрібно Україні бути в НАТО? А питання до вас, чи потрібно Україні бути в НАТО? І якщо потрібно, чи візьмуть, чи буде Україна в НАТО? Чи потрібно заявку подавати в НАТО? Бо, як ми знаємо, одне з правил, там четвертий чи п'ятий пункт НАТО, п'ятий пункт НАТО говорить про те, що колективна безпека, якщо проти якоїсь країни, члена НАТО, буде здійснена агресія, то всі інші члени країни НАТО будуть захищати її.
П'ятий.
Так чи готові країни НАТО прийняти Україну саме в цей час, в час агресії щодо України?
Є конкретні умови, вимоги, критерії, які має відповідати країна-заявник на інтеграцію до НАТО. Окрім того, що держава має відповідати цим критеріям, дуже високим критеріям. Звичайно, що країни-члени НАТО будуть керуватися якимись політичними мотивами. Звичайно, що є, напевно, певні країни, які мають ті якісь певні ангажування, стосунки тісніше з Російською Федерацією, не будемо приховувати, і ці країни відомі. Але все ж таки ми маємо розуміти одну річ, що головна передумова чи головна проблема, яка заважає Україні інтегруватися до НАТО, це передусім невідповідність критеріям. І слабкість України, нездатність реагувати на ті виклики, продемонстрована фактично всьому світу. І поки ми зараз не реформуємо армію,
А чи, чи справді саме критерії стоять на заваді зараз?
я сказав, що не тільки. І критерії, і політична умова, звичайно, або рішення про прийняття України до НАТО прийматиметься консенсусно. Всі рішення НАТО приймаються одноголосно, одностайно. І бодай одна країна з двадцяти восьми країн-членів, якщо проголосує ні, рішення може бути заблоковано. Але в будь-якому випадку це питання зараз не стоїть на порядку денному.
Отже, пан Сергій,
Стоїть питання на порядку денному реформування України, яке потрібно не НАТО, потрібно нам. І за великим рахунком ця позиція, яку зараз займає українська влада, вона відповідає очікуванням усіх гостей, чи, скажімо так, усіх українців, які присутні в вашому сюжеті. З одного боку, ми ще й не йдемо в НАТО, з іншого боку, ми посилюємо свою армію, і Україна а, має час для того, щоб а, усталитися і а, посилити самостійну свою безпеку за допомогою і інших а, країн. З іншого боку, у нас а, ніхто не відбирає перспективи членства в НАТО.
Сергій Солодкий, експерт, розповів нам щойно, що п'ятдесят один відсоток за соціологічними опитуваннями хочуть уже до НАТО. А от коли ви знімали сюжет, скажіть свою особисту думку, пане Олександре.
На вашу думку, потрібно Україні йти до НАТО чи ні?
Варто зважити на аудиторію, серед якої я працюю. Це більш активна частина українців. І нічого дивного нема в тому, що більшість тих українців, які виходять на заходи протестні чи будь-які, це свідомі українці. І
А ви особисто як вважаєте, ваша думка щодо НАТО? Потрібно, не потрібно?
я вважаю, що необхідно найперше реформувати нашу армію, підготувати, підготувати законодавчу базу, провести референдум, бути готовим до вступу в НАТО, а потім життя покаже.
Дякую, Олександр Правило, автор сюжету «Україна, в На... Україна і НАТО». Дякую за те, що зняли, надіслали на репортерську сотню. Сподіваюсь, ще побачити ваші матеріали у нас на репортерській сотні. Дякую дуже Сергію Солодкому, заступнику Інституту світової політики.